У Лозовій з професійним святом вітають комунальників. День працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення цього року відзначають у неділю 16 березня. На початку заходу присутні вшановують пам'ять загиблих на війні українців. Під час відзначення керівники громади та Лозівського району дякують комунальникам за роботу та нагороджують кращих працівників.
Це ви господарі в першу чергу в нашому місті. Ми сприяємо і раді бачити те чисте місто, яке у нас сьогодні є. Є світло, є вода, як би тяжко не було. Ми цінуємо вас, оновлюємо техніку, стараємося, щоб у вас була гідна зарплата.
Велика вдячність вам за ту працю, яку ви виконуєте. Дуже багато робиться.
Грамоти та подяки отримують понад три десятки працівників лозівських комунальних підприємств. Серед них озеленювачі, слюсарі, інженери, прибиральниці, машиністи, майстри.
Зважаючи на ці всі буремні виклики сьогодення воєнного, ви сумлінно продовжуєте виконувати свою роботу, несете в наші оселі тепло, воду, комфорт, затишок, на наших вулицях створюєте красу.
Не завжди люди вдячні. Десь, можливо, хтось критикує, але тим не менш ви якісно виконуєте ту роботу і миттєво реагуєте на якісь нештатні ситуації.
За роботу комунальникам також дякує депутатка Лозівської міськради і помічниця народної обраниці Юлії Світличної Марина Кожевник.
Окрема подяка керівному складу, бо ви маєте потужні колективи. А потужні колективи – це тільки завдяки злагодженій роботі і людському ставленню до своїх колективів, до своїх людей. Ми, як депутати міської ради, знаєте, завжди вас підтримуємо.
До привітань приєднуються артисти. Вони дарують комунальникам свої виступи.
Герої залишаться поруч живі з нами. Істина, правда і Божа воля за нами. Любов, єднання, чисте бажання, дух українця безсмертний в тобі, мені.